Пане Юрію, доброго дня. Днями на фронті чимало подій, пов'язаних з ударами по території Росії. Зокрема, повідомлялося про удари по нафтосховищах, нафтопереробних заводах, по інфраструктурі, яка може бути потенційно зв'язаною з військовою сферою країни-агресора. І, зокрема, це вже є, має певні наслідки. До прикладу, видання Bloomberg писало, що уражень зазнали дванадцять відсотків підприємств, які займаються саме нафтопереробною промисловістю в Росії. І потенційно ми розуміємо, що це може викликати певні чинники як для росіян на фронті, так і для економіки Росії в цілому. І враховуючи те, що це відбувається з одного боку під час намагань Росії наступати на наші території, з іншого боку перед виборами президента Путіна. На вашу думку, до чого взагалі це, ці дії призведуть у найближчій перспективі? Чи варто очікувати певного паливного кризи, паливної кризи в Україні-агресора, та як ми зрозуміємо, що наслідки вже наступили?
Там не буде такого, знаєте, однокрокового результату. Я маю на увазі, що зараз, я просто прочитав дуже багато коментарів на ту тему, що е, ось ще там декілька ен пе зе ми їм підірвемо, і їхня армія залишиться без палива. Це неправда. Тому що е, скільки століть існує Росія, стільки армія у них фінансується перш за все. Без бензину, скоріше, залишаться їхні громадяни, аніж їхні війська, які ведуть загарбницькі війни. Тобто Росія, е, обираючи між цивільними та потребами армії, жодної секунди навіть не задумається. У них навіть не виникне думки там посумніватися чи інше. Які результати е, прогнозуються тут і зараз? Е, перше, що вже відбувається зростання цін на паливо, вже відбувається зростання цін на бензин. Це зростання тепер щоденне. Потрошки, по один, по два відсотки, але воно щоденне, і сьогодні воно продовжилося. Друге, що ціна і так би зростала, тому що в Росії розпочинається посівна, як і у нас, до речі. І перед посівною завжди зростає потреба в паливі, перш за все, в дизелі, і, як правило, ціни на нього і на бензин разом з ним теж зростають. А зараз це буде продубльовано тим, що дійсно набагато менше можливостей до, ну, реально там, на дванадцять відсотків впали можливості по видобутку цього дизеля. Тож, відповідно, ціна може зрости ще більше, і це непогано. Ми зараз будемо говорити про те, що чим більше ми знищуємо нафтопереробних заводів, тим менше нафтодоларів отримає Росія, тим з більшим зростанням цін вона стикнеться, і тим з більшими проблемами, власне, стикнеться фінансування всіх інших потреб, включно з армією. Але ще раз я повторюю цю тезу, що е, навіть якщо там з голодухи будуть мешканці Росії помирати прямо на вулицях, то армію все одно будуть фінансувати, тому що загарбання і імперські якісь там е, спроби захопити території для Росії завжди були набагато головнішими, ніж там якийсь там добробут своїх громадян. По е, історіях на кордоні Російської Федерації, з боку Російської Федерації, приємно спостерігати, перш за все. Е, люблю, коли воно все горить. Е, по-друге, це ж відтягує на себе, ну, це ж реально витягує на себе російські сили, ми ж всі це розуміємо. І кожен ФСБшник, який там от поляже десь біля якогось села Тьоткіна, якби, да, не зможе вбити українського солдата безпосередньо на українській території. І як і в випадку з українськими позиціями на лівобережжі Херсонщини, це для них дуже принципово. Тоді вони будуть тоді лізти, вони будуть класти людей, вони будуть класти техніку. І я щиро сподіваюся, що, ну, ми цим будемо користатись за великим рахунком. І плюс це ляпас. Ну, це ляпас, це красивий ляпас, він зрозумілий. Росіяни на території Російської Федерації в переддень реально виборів там чергових, чергового Путіна надають йому такого болісного публічного приниження. Звичайно, що вони будуть, ну, будуть тримати цю історію в пріоритеті, будуть перекидати туди підкріплення, ті, які б інакше виникли на фронті. Ми створюємо все нові і нові точки напруження. Це дуже круто, тому що Росія володіла і продовжує володіти ініціативою безпосередньо на суходолі, на сухопутному полі бою. І в таких випадках змінити ситуацію, якби перехопити ініціативу, можна або отримавши перевагу в ресурсах, у нас цього точно поки що немає, там в снарядах, в танках, в людях, в будь-чому. Ми цього, ну, у нас цього немає. Або спробувавши відкрити нові напрямки для того, щоб розтягнути сили супротивника, саме це в даний момент і відбувається.
А от ви сказали щодо того, що обираючи між народом та військом, Кремль не буде, в принципі, обирати, він пріоритет надасть війську. Але ж ми розуміємо, що також там нафта – це не тільки зобов'язання там перед своїм населенням, але це ще й зобов'язання перед партнерами, адже Росія експортує цю нафту, і бюджет Росії, він чимало залежить саме від експорту нафти. От на вашу думку, якщо доведеться Росія, російському керівництву обирати між том, між тим, чи е, надавати це, це паливо для свого війська, чи відсилати його, до прикладу, в Китай, е, Що Кремль обере саме в цій дилемі, якщо вона буде саме так виглядати?
Ну, Китаю зрозуміло, що відішлють, куди ж старшого партнера так подіти. А, а умовній Венесуелі можуть і не надіслати. А, тут же в чому історія? Тут же, ну, тут, тут же вона багатокрокова реально. Тобто невиконання своїх зобов'язань перед партнерами, це зараз поки що не стоїть на повістці дня, тому що, крім іншого, експорт бензина вже заборонений з Російської Федерації з минулого місяця. Експорт нафти, експорт газу продовжується так чи інакше. Але про е, якісь історії про невиконання глобально своїх зобов'язань поки що ми не можемо говорити. Давайте е, будемо про це говорити, коли буде знищено принаймні там двадцять п'ять відсотків, наприклад, е, нафтопереробних е, можливостей Російської Федерації. Е, і я сподіваюся, що воно буде. Остаточно знищити їх на сто відсотків буде максимально важко, насправді, тому що значна частина з них знаходиться не в європейській частині Росії, і дронам доведеться пролетіти там півтори-дві тисячі кілометрів, а може навіть більше. Це ж, е, ну, ми говоримо про такі цифри зараз. Е, у нас немає прикладів, коли українські дрони там долітали там на півтори тисячі кілометрів станом на зараз. Ну, підтверджених, так? А, але вибити європейську частину Росії – це означає позбавити, е, підняти росіянам ціни, е, збити якусь кількість нафтових доларів, е, які, через що Росія, російському керівництву доведеться різати, звичайно, що не армію, армію вони різати не будуть, вони будуть різати соцвиплати. І е, це продемонструє, ну, по-перше, це, звичайно, ну, там, умовно, пенсії, зарплати, вони вже готуються підіймати податки. Вони вже готуються підіймати податки для середнього класу. Це вже доконаний факт, вони вже е, на, сто, на тій стадії, коли вони погоджують останні цифри. І все це буде призводити до невдоволення населення. Для нас це поки що ні на що не впливає, ну, тому що ну, от в Росії ж дуже мало громадян. Да? От населення там є, населення там багато. Але населення не здатне до якихось дій, ну, тому що, принаймні, поки що цього не демонструє. І це може стати фактором в наступній кризі, і, скоріш за все, цим фактором стане, тому що невдоволення населення плюс, наприклад, деякі дії на території Російської Федерації, деякі події, вони можуть зіграти в комплексі і, ну, дати таку собі синергію, знаєте. Але нашою ключовою задачею зараз є е, зменшення доходів в бюджет. Воно мінімізує е, потік цих нафтодоларів, зменшує його і, відповідно, збільшує проблеми Російської Федерації. Для армії, повірте, будуть таскати ешелонами фурами, з цистернами, чим завгодно. Для армії будуть таскати до останнього. Але всьому ж таки є, ну, всьому ж таки є якась черта, до якої Росія має дійти. Чи здатні ми знищити там, умовно, шістдесят відсотків нафтопереробної, нафтопереробних можливостей Росії? Я не впевнений. Але якщо б мова вже йшла про такі цифри, про більше половини, то тут би воно почало відзначатися на армії, на російській, вже дуже і дуже критично.
Пане Юрію, а от щодо наступних протестів, от, <clears throat> до речі, саме цей е, хотів з вами теж обговорити. А от якщо ми подивимося, що протягом повномасштабного вторгнення в Росії відбувалося у плані криз, да, от ми одразу можемо згадати, що там в них була велика проблема з тим, що там здорожчали критично яйця та курка. В них є проблеми у соціальному, соціальному плані, що у, у, урізаються певні пільги. В них також була проблема з паливом минулого року, коли вони експортували його занадто багато, і потім виріш... виявилося, що вони не можуть закрити свої потреби. Але от якщо згадувати ті кризи, які були, от вони стосувалися там бідного населення, тобто людей, там пенсіонерів, соціально вразливих груп, тобто страждали у першу чергу саме ці категорії. А зараз ми розуміємо, що якщо буде продовжуватися певна паливна криза, то вона охопить людей, у яких є автомобілі, у яких є гроші, тобто соціально активні люди, які певним чином замислюються про своє майбутнє. От на вашу думку, е, якщо надалі оці проблеми будуть е, бити саме не по пенсіонерам та незахищеному населенню, як це відбувалося протягом двох років, а якщо ці проблеми відчують саме люди, люди, які там приймають певні рішення, є керівниками в організаціях або взагалі самозабезпечують себе і от зараз стикаються з тим, що е, їх життя погіршується, чи може це стати певною складовою для е, погіршення кризи, яку відчує Кремль? Чи вони, як і у випадку там замерзаючими москвичами, як от люди замерзали, в них вони жодним чином не реагували і в центральних медіа не, не казали про це, чи вони будуть просто от намагатися не по, не помічати цю проблему, і це в них буде успішно?
Ну, насправді, от за останні роки, з початку повномасштабки в Росії найбільша криза – це, звичайно, був Пригожин. Ну, тобто, ну, Пригожин з його маршем незрозуміло куди. А всі кризи, на які варто було звернути увагу, я маю на увазі ті, які виплескувалися на вулиці, це було переважно на Кавказі, в Кавказьких республіках. Якраз середній клас в Росії, та й взагалі, ну, етнічні росіяни не продемонстрували е, здатності хоч щось вирішувати. І от там Ну, їхня найбільша акція відбувається прямо тут і зараз сьогодні. Це вони там намагаються прийти на виборчі дільниці о дванадцятій нуль нуль, щоб цим підкреслити, що вони проти Путіна, але це, це реально от їхній рівень. Вони самі в цьому винні, вони самі до цього довелись, в них немає лідера, в них немає людини, яка навіть претендує на те, щоб бути лідером. А, тому, ну, я б сказав, що ж, ну, мені б дуже хотілося помилитися, але саме етнічні росіяни, незалежно, незалежно від класу, поки що не демонструють жодних протестних можливостей. На відміну від бідних кавказьких республік і на відміну від е, армії, так чи інакше. Е, чи здатна на щось армія зараз? Не впевнений, тому що в неї також та ж сама проблема, лідера немає. Е, харизматичного лідера, який може за собою когось повести, ну, він відсутній. На Кавказі інша історія. На Кавказі ми спостерігали історію про те, буквально два тижні тому, як в Інгушетії шість бійців відбували, відбивалося дванадцять годин від е, спецназу Еф Ес Бе, і спецназу Еф Ес Бе довелося в результаті тупо шмелями випалювати п'ятиповерхівку. І, ну, по-перше, ви можете порівняти це, цей дванадцятигодинний бій з ідеєю прийти о дванадцятій годині на виборчу дільницю, ну, що трошки під, показує можливості і там, і там. По-друге, я б дійсно ставив на те, що а, якщо в Росії щось розпочнеться, то воно розпочнеться в найбільш бідних республіках, які, в яких етнічні росіяни складають меншість. Це може бути Тува, це може бути Інгушетія, це може бути Дагестан. Ну, принаймні, дивлячись сьогодні, там, мені здається, що шанси там на це набагато більше, ніж в умовній ситій Москві чи в Петербурзі.
А от я так розумію, що те, що от зараз у росіян немає лідера, і протягом двох років війни результат, результатом є те, що вони зараз там все, що можуть зробити, це прийти і про закликати голосувати за Надєждіна, а потім голосувати за Даван, Даванкова, і, в принципі, альтернативу вони придумати не можуть. Це слідство того, що, я так розумію, двадцять чотири роки в них була закристалізована влада, і поки в нас там йшов політичний процес, у них з цим, ну, політичного процесу цього не було. Тож, якщо от відштовхуватись від того, що от зараз от, росіяни, які от саме етнічні росіяни, двадцять чотири останні роки вони були виключені з політичного процесу, зараз от вони там намагаються думати над формами протесту, які, ну, взагалі не працюють. Чи може у, у якійсь осяжній перспективі, взагалі, що допускаєте ви це, що в них може з'явитися певний протестний лідер, і він буде там не вбитий, не закатований, не посаджений у тюрму, а реально зможе якось впливати? Чи єдина надія – це саме, е, так би мовити, е, на поневолення народу, які знаходяться в составі, у складі російської держави, і які можуть потенційно розпочати сепаратистський рух?
Дивіться, я б все ж таки ставив більше на е, етнічні республіки, але е, ну, в історії відбувалося все насправді. Тут е, росіяни, вони в тому числі самі себе загнали в кут, е, тому що е, насправді є безліч варіантів е, боротьби за владу і боротьби проти влади, які не потребують лідера. Тобто, ну, історія Росії, вона це дуже яскраво підкреслює, коли, наприклад, організації, наприклад, анархістів наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття продемонстрували там анархістів, соціалістів, да, взагалі там лівих рухів, вони продемонстрували е, змогу е, вбити там царя, е, не маючи при цьому яскравого харизматичного лідера і перебуваючи тотально в підпіллі.
Маючи бомбу.
Е, ну, це ж було. Ну, тобто, це ж було. Е, Ленін, який в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в листах писав про те, що, здається, революції в Росії не буде там найближчі п'ятдесят років, наступного року вже став, здійснив переворот в Росії і став фактичним керівником Росії, а потім і інших республік, які до Росії були силою приєднані. А, тут вгадати не можна, але росіяни самі обирають для себе, ну, вони вирішують просто іншу задачу. Нам здається, нам здається, чомусь українцям, у яких там були майдани, да, нам здається чомусь, що вони вирішують задачу, що вони борються за владу і проти диктатури. А вони вирішують задачу, насправді, як е, комфортно для себе, е, перебуваючи в, на свободі, да, е, показувати, що вони не дуже задоволені тим, що відбувається. І оцю задачу у них, ну, вони вирішують, да. А нам чомусь здається, що вони борються за владу, але боротьба за владу йде абсолютно не так. І виглядає абсолютно не так, і не потребує ніякого приходу о дванадцятій на голосування. Е, виглядає вона абсолютно інакше, і зараз ми не бачимо навіть натяків на це, навіть натяків на натяки ми не бачимо, якщо чесно.
Той самий Ленін, він же ж закликав, до речі, тих революціонерів, що єдиний спосіб достукатися якось до царської влади – це якщо стучати е, прикладами <laughs> рушниць.
Да, да, да. Ну, тобто це, це насправді, це насправді не обов'язково, тому що, але е, боротьба за владу – це завжди ризик. От в будь-якій країні це завжди ризик. Це ризик репутаційний. Да? От подивіться просто зараз на вибори, наприклад, президента С Ш А. Звичайно ж, там не йде мова ні про які приклади, але люди, які там виступають проти Трампа, да, вони там репутаційно ризикують, тому що там на них навалюється якась кількість там трампістів, да, там, яка їх там намагається там знищити, емоційно розкачати, там затравити і так далі. Це завжди ризик. Але на іншому боку, без, ну, без ризика ти ніяку владу не візьмеш.
Е, інколи ти ризикуєш здоров'ям, інколи ти ризикуєш життям, інколи е, грошима, які ти там, наприклад, позбирав там з бізнесу, вклав у свою виборчу кампанію і програв. Да? Таке ж теж буває. А росіяни намагаються без ризику е, вирішити проблему боротьби за владу. Так просто фізично не буває. Ну, тобто для того, щоб виловити якусь рибу з пруда, ти маєш принаймні мати в руках цю вудочку. Якщо ти навіть вудочку в руки не взяв, а сидиш просто і протестуєш на березі для того, щоб риба сама вийшла тобі в руки, ну, шанси на це, ну, якщо ти не в російській, до речі, казці народній, то шансів на це нуль.
От, до речі, напередодні, ну, напевно, ви в курсі, от коли були рейди ер де ка, Легіону Свободи Росії, була також новина, що в цих штурмах беруть участь і члени Ічкерійського батальйону, які виступають за незалежність Ічкерії. І от просто я так от звернув увагу, що ця новина була якраз от, мені згадалася тоді та контртерористична операція, яку росіяни оголосили проти шістьох осіб у Інгушетії. На вашу думку, от взагалі зараз, враховуючи те, що от з одного боку Ічкерійський батальйон знаходиться вже на території Федерації, заходить туди, а з іншого боку, враховуючи те, що Путін продовжує заливати грошима е, Рамзана Кадирова, е, і у Рамзана Кадирова у Чечні безмежна влада і панування, він може привести свого сина, щоб він бив у СІЗО е, хлопця, який там знаходиться незаконно. Е, На вашу думку, от в цих умовах, чи можливо взагалі е, певні сепаратистські рухи на території Ічкерії, чи вони будуть придушуватися на корню?
Я б сказав, що неможливо. Вони супер ризиковані. А, але люди... Проблема якраз, чому не, ну, на мою думку, проблема, чому не спалахує Кавказ, а вона якраз в тому числі в тому, що вони, вони готові ризикувати. Вони реально готові ризикувати, але вони поки що не бачать надії. Вони шукають свій шанс, і я думаю, що цей шанс їм рано чи пізно підвернеться, тому що тут питання якраз балансу. Ну, тобто, окей, ми говоримо про, ми говоримо про Ічкерію, ми розуміємо, що в Кадирова є принцип, що якщо там хтось уходить в, називається, в опозицію до нього, да, або стає бойовиками, як він це сам називає, то Кадиров бере в заручники його родину повністю і е, може вбити там дітей, наприклад, да, або дружину, або батька, або матір. І ну, ризик дуже великий насправді. А це, ну, а це стандартна історія для Кадирова і його правління.
І воно, звичайно, породжує страх, а страх породжує ненависть. Тому у Кадирова якраз на страху все і тримається. І бажаючих перерізати йому глотку там більше, ніж в будь-якій точці світу, навіть там в Україні. Да? Але шанс на перемогу буде тільки один у них. І вони всі це чудово розуміють, тому що всі чудово розуміють, чим вони ризикують, якщо програють. І я думаю, що це вичікування е, може нас всіх і весь світ здивувати в якийсь момент, тому що це вичікування не вичікування російської опозиції, що там Путін помре і випадково там вже дружина Навального стане президентом. Ні, це вичікування, коли саме буде той час, коли потрібно дістати з схронів на автомати і ножі і почати використовувати їх як слід, скажімо так.
Я так розумію, що вони там навіть не, не дуже очікують, не, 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 у, сам, у самій Чечні, напевно, не дуже очікують на смерть Кадирова через те, що зараз видно, що Кадиров вже династичне правління влаштовує, вже готується передавати владу своїм дітям, тож, напевно, там розуміють, що з його нічого не зміниться.
Ну, про це ми говорити не можемо, а, але е, це трошки інша психологія. Вони, е, наскільки я поговорив з ними, я член е, тимчасової спеціальної комісії по е, поневоленим народам Російської Федерації при парламенті, і вони, е, ну, наскільки я зрозумів з, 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 з своєю історичною освітою і тими знаннями, які я набув, е, вони не чекають е, смерті Кадирова, вони чекають ослаблення всієї Росії, такого, який надасть їм шанс, тому що вони чудово розуміють їхня кількість і їхні можливості, ну вони ж серйозно програють нам по кількості, да? Тобто, тобто це українців сорок мільйонів, ані ічкерійців, ані інгушів, ані, ані дагестанців, там же ж абсолютно інші цифри, там мільйон, півтора, два, не більше. І цей район, він постійно ж під максимальною увагою Еф Ес Бе, під максимальною увагою Росгвардії і так далі, тому подібне. Всі розуміють, що без ослаблення не тільки Кадирова як Кадирова, а без ослаблення Росії як, як такої, в них просто немає шансів. Ну, немає все. Ну, мені принаймні здалося так.
Я ще хотів у вас поцікавитись, через те, що от зараз, поки ми розмовляємо, там в Росії йде дуже гостра політична боротьба, люди приходять на вибори, щоб показати, що вони проти виборів. На вашу думку, взагалі, чи є у вас очікування певні щодо найближчого майбутнього Росії у тому плані, що я маю на увазі, от коли ще ці вибори обговорювали кілька місяців тому, казали, що, мовляв, от Хтось сказав, що Путін закристалізується і найближчі шість років, от якщо вибори пройдуть, то все, він жодним чином вже його не, не зіштовхнуть зі стільця. Хтось каже навпаки, що, мовляв, там пружина десь лопне. От на вашу думку, взагалі, от зараз, поки там в Росії йде цей процес, поки вони намагаються показати, що йдуть вибори, цей процес, він все ж заморозить Путіна на шість років найближче у владі, чи це вже початок кінця?
А це, це абсолютно неважливий процес, насправді. Е, вибори не мають до цього взагалі жодного відношення. Доля Росії, як і доля України, буде вирішувати, е, вирішуватися по лінії бойового зіткнення від е, Сумської області до Херсонської. Е, от там буде вирішено і хто буде в Росії президентом, і чи буде існувати Росія як така, і чи буде, до речі, існувати Україна як така, тому що поки що, ну, ми, ми тут, е, ну, я, я бачу, неодноразово бачив, що люди, у людей є така помилка в голові, що вони думають, що от як зараз, отак буде завжди. Да? Тобто відбувається екстраполяція, що буде отак, а може навіть краще. Але це неправда. Ми як вели боротьбу за своє власне виживання, так і ведемо. Тобто ми не ведемо боротьбу за, не знаю, там, населений пункт Вербове, да, або населений пункт Роботіна. Да? Ми, ми не ведемо боротьбу за них, ми ведемо боротьбу за виживання. І ми ніфіга ще не перемогли в цій війні. Ну, реально не перемогли. І саме тому я впевнений, що судьба, доля двох країн, України і Росії, буде вирішуватися на бойовому зіткненні Збройних сил України, Збройних сил Російської Федерації. І, відповідно, зараз це продовжується. А вибори, ну, так звані вибори в Росії, вони, ну, це фікція, да, це немає різниці, е, який прапор висить над будинком, якщо це, якщо цей будинок можна спалити. Ось і все.
Побажаємо нашим захисникам е, перемогти в цій, в цій битві, яка вирішить долю нашої країни та країни-агресора, і закликаємо наших глядачів допомагати нашим бійцям у цій боротьбі. Дуже дякую вам, пане Юрію, за це інтерв'ю. Було цікаво з вами поспілкуватися. Дякую за такі розгорнуті та цікаві коментарі. Я думаю, нашим глядачам.
Дякую. Гарного дня.